Президент США Трамп під час дорадчої розмови із європейськими лідерами сказав, що Путін не готовий закінчити війну проти України, нібито вважає, що перемагає. Про це інформує Wall Street Journal. У телефонній розмові брали участь президент України Зеленський, президент Франції Макрон, канцлер Німеччини Мерц, прем'єрка Італії Мелоні, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Лідери Європи вперше почули таке визнання від Трампа. Американський президент публічно неодноразово говорив: «Путін хоче миру». Наразі Трамп дійшов висновку: путін не готовий до миру. Під час розмови з європейськими лідерами президент США дав зрозуміти: може запровадити санкції, коли Путін відмовиться від припинення вогню. Проте Трамп замість введення санкцій заявив про продовження переговорів між РФ та Україною у Ватикані. Очікується, вірогідні перемовини можуть розпочатися у середині червня. Папа Лев XIV заявив, що Ватикан завжди готовий об'єднати ворогів, а він особисто докладе зусиль для миру.